Привіт-привіт! Мене звати Alina Ross, я українська авторка самвидав і йду цим непростим, треба зізнатися, шляхом вже сьомий рік. І ось що хочу сказати тобі в цьому відео, якщо ти вже пишеш книгу, хочеш написати або, можливо, вже є видана книга. Перше. Авторське право. Тобі ніхто не потрібен для того, щоб зареєструвати авторське право на свою книгу. Ти можеш це зробити самостійно. Е, ніхто, навіть Папа Римський, не знаю, до чого він тут, але нехай буде. Амазон. Ти можеш розмістити свою книгу на Амазон, і тобі для цього теж ніхто не потрібен насправді. Друкувати книгу – це дорого. Тут не маю що заперечити, як мінімум, це не дешево. Давай так, десь від ста тисяч гривень наразі може обійтися друк тисячу екземплярів в твердій обкладинці, якщо ця книжка не дуже товста. Четвертий пункт. Яких жанрів не вистачає в українській літературі? Це фентезі і, до речі, роментезі. П'яте. Підпишись на мій YouTube канал, тому що я ж не даремно все це тобі тут розповідала.